Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас друга річниця повномасштабної агресії Російської Федерації. Нагадую, що вже десятий рік іде війна з руським міром, який вторгся в нашу Україну, намагається зламати нашу волю, знищити Україну як державу, українців як націю. Цим відео хочу підвести коротенькі підсумки боротьби України за власну державу. Як ми бачимо, право мати власну державу виборюється, і ця боротьба постійна. Також хочу заакцентувати увагу, що ми маємо боротися як з зовнішнім, так і з внутрішнім ворогом. Ну а зараз по порядку давайте згадаємо, як взагалі починалася ця активна фаза війни, хто що робив, хто до чого готувався, як це відбувалося протягом двох років, які ми висновки маємо з цього всього зробити, тому що я завжди кажу, маємо робити аналіз, маємо навчитись визнавати помилки. Визнання помилків – це уділ сильних, а українська нація, вона сильна, вона має стати ще мудрою, об'єднатись і згуртуватись проти наших ворогів. Я не хочу заакцентувати, що у нас є український народ, який виборює своє право називатися незалежним і бути господарем на власній землі і диктувати свою волю в державі. От нагадую, як українські управлінці реагували на попередження про повномасштабне вторгнення. дев'ятнадцятого лютого Зеленський в Мюнхені заявив: росіяни теж люди, вони не зможуть піти війною на Україну. Я думаю, що Російська Федерація – це теж люди, це теж росіяни. Вони не зможуть піти війною на Україну. Ну, ми побачили, що вони далеко не люди, скоріш не люди. Ну, а чому теж росіяни і кого президент бачить росіянами? Ну, це дуже, дуже велике питання. У нас взагалі один із проблем, що багато людей ототожнюють себе з руським міром. Можливо, вони можуть навіть бути в вишиванках, але ми бачимо навіть по діях, по обмеженню прав людини. Ми взагалі в окремих випадках навіть переплюємо зараз Російську Федерацію з обмеженням виїзду, з обмеженням прав людей. Звичайно, ми вряд, навряд чи переплюнемо в кровавості Путіна, в знищенні як власного народу, так і українців.
Але за фактом, чому ми зараз не маємо успіхів, то тому що ми фактично перетворилися в автократичну державу, і маленька автократична держава ніколи не зможе перемогти велику автократичну державу. Ну, йдемо по е, свідомості наших управлінців, що вони собі мислили, як приймали рішення перед війною. Резніков, яйця по сімнадцять, ну ви знаєте, що це за людина, що це за тварюка. Зараз немає підстав очікувати повномасштабного вторгнення Росії двадцять п'ятого січня двадцять другого року. От так собі бачив міністр оборони. Евакуація жителів прифронтових районів поки не потрібна. Верещук дев'ятнадцятого лютого. Ну, а як ви знаєте, потім спочатку було поки не потрібно, а потім вже не потрібно. Міністр зовнішніх справ Кулеба. Эвакуировать жителей Мариуполя и Харькова правительство не планирует. двадцять третє лютого. Тобто спочатку не планували, а потім вже й було і не потрібно. Давід Арахамія. Нагнітання паніки навколо можливого вторгнення Російської Федерації – елемент гібридної війни. Секретар ер ен бе о розказав, що повномасштабне вторгнення Путіна в Україну фізично неможливо. Це було у нас двадцять п'ятого січня. От така позиція була у нашої влади щодо підготовки до повномасштабного вторгнення. Ну, знов наш Арахамія. Гірше, ніж Скабєєва. Арахамія звинуватив світові ЗМІ у розповсюдженні відвертих фейків. Ну, хто і які фейки розповсюджує, ми вже зрозуміли двадцять четвертого лютого, на жаль. Ну і ще одне повідомлення вісімнадцятого нуль другого. Зеленський: ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Ще вісімнадцятого лютого Зеленський збирався е, будувати дороги, жарити шашлики. Ну і е, в що це все вивалилось, е, ми, на жаль, всі з вами це побачили. Як фактично люди голіруч зупинали російські танки, що було в Маріуполі, що було в Бучі, ті катастрофи, за які, на жаль, ніхто не поніс відповідальність. І навіть е, оголошені розслідування щодо працівників прокуратури, до, щодо працівників ес бе у. Нагадаю, що у відношенні Венедіктової та Баканова були розпочаті розслідування, їх відсторонили від роботи, але, як ви знаєте, потім Венедіктову призначили послом Швейцарії, Баканов пішов тихо в ліс, Знову ж таки, висновків не зробили. Ну і зараз от новина була, Гусєва призначили послом в Азербайджані. Людина, яка фактично мала відповідати за озброєння, два роки з двадцятого року вона в команді Зеленського, цих п'яти-шести ефективних зрадників, відповідала конкретно за ракетну програму, яку завалила, ну і взагалі за озброєння, розробку новітніх технологій. Ну, що в результаті ми маємо, ви знаєте. От і цих зрадників призначають на інші посади в посольства. Які ми можемо зробити висновок? Ну, зрозуміло, на яку сторону став Зеленський під час війни. Я вам хочу ще раз нагадати, як це все сталося і завдяки чому ми втримали оборону. Готувалися Збройні Сили України, ми знаємо, готувався Буданов і ГУР, вони розуміли, на жаль, їх не чули Зеленський і його команда. І двадцять четвертого лютого казали, що Україна об'єдналась. Україна не об'єдналась, Україна проявилась. Мільйон добровольців стали на захист України. Кількість добровольців була обмежена лише наявністю зброї. Дуже багато людей не змогли отримати зброю і в перші дні допомагали, дійсно проявили свою державницьку позицію. На жаль, проявилась і держава. Більшість накивала п'ятами. Треба зазначити, що все-таки і серед державників, серед державних управлінців, чиновників, правоохоронців виявилось дуже багато людей державницької позиції, і вони стали на захист України. От це був такий прояв державницької позиції. Я вже колись говорив, що необхідно було зробити роумінг в кінця лютого, березня, де хто знаходився, хто пішов на схід боронити, а хто втік на захід. І от ми маємо поставити заборону людям, особливо людей, які давали присягу вірою та правдою служити українцям, захищати їх права та свободи. Якщо вони втікли, вони не мають права займатися державницькою справою. Від слова взагалі. Але е, треба визнати, я ж кажу, що е, був розподіл між людьми. Багато людей, е, що служили Україні, продовжили боронити Україну. І багато цивільних, більше мільйона людей, взяли автомат і штик-нож і пішли боронити Україну. В цей час дуже багато людей, які не мали можливості отримати автомат, разом з добровольцями, разом з Збройними силами будували укріплення. От ми були конкретно в, на Оболоні, наші позиції були в лісі в, в бік Ірпіня.
І під цей, під цей час ми будували і другу лінію оборони, копали окопи, по оболоні копали, укріпляли, нам допомагали і обладміністрації, і укріплювали бетонними укріпленнями, насипали мішки з піском, будували фортифікацію. Ми вже знаємо, що, знову ж таки, Арахамія, випивши еліксир правди, визнав, що зброю роздали для, в Києві особливо, для того, щоб прикрити їх дупи. Коли Зеленський прийняв рішення залишитися в Києві, вони нагнали сюди СБУшників, видали українцям зброю, і він визнав, що зброю видали для того, щоб прикрити їх дупи. І отут ключовий момент, якщо б Зеленський усвідомив, хто на його боці, хто його союзник, я маю на увазі українців, і не повернув назад після того, як ми звільнили Київську область, Сумську область, Харківщину, не повернув цих зрадників назад, зробив би дійсно розслідування у відношенні тих, хто зрадив Україну і став на бік українців, а не на бік п'яти-шести ефективних зрадників, які фактично зараз гірями повисли на українському народі, на нашому супротиву і не дають можливість звільнити Україну від рашистської навали. Я зараз в цьому дописі не буду аналізувати допомогу наших союзників. Я вже про це багато говорив. Я зараз хочу закцентувати увагу на те, що ми маємо зробити. І на аналізі, хто нам друг, а хто нам ворог. Тому, якщо аналізувати вчинок Зеленського в короткостроковій перспективі, він зіграв на руку, він об'єднав супротив, і це було правильне рішення залишитись. Але потім рішення повернути всіх цих зрадників в кабінети, які почали грабувати, ну, почали займатися тим, чим він, вони завжди займались. Петро Кульпа дуже правильно дав оцінку е, сьогоднішнім управлінцям, як, знову ж таки, Зеленський говорить, п'ять-шість ефективних менеджерів. Петро Кульпа дав їм оцінку, що це союз зрадників, хабарників і ідіотів. От якщо брати, аналізувати їх вчинки, це зрада, хабарі, розкрадання, з'явилися нові касти, касти воєнкомів, касти військових лікарів. От бачите, от я можу показати, як виглядає зараз стол лікаря військово-лікарської комісії. От, будь ласка.
У нас народилися нові мільйонери, шістнадцять відсотків збільшилась кількість мільйонерів у двадцять третьому році. Це за рахунок от Гринкевичів, Глиняних, ну і їх посіпак з держави, Резнікових, інших посіпак, яких, на жаль, Зеленський залишив в управлінні державою, і це фактично зараз нас тягне на дно. Саме присутність українських зрадників у владі і збереження їх при владі після їх прояви, їх суті затримує наше просування, знищення ворога. І ми за це платимо високу ціну, ціну життями чи ціну кров'ю наших найкращих синів України. А чим же мали займатися е, ці люди добропорядні, звичайно, в кавичках? От е, я вас відішлю на е, відео, я приатачу це відео сюди. Е, знову ж таки, УкрЛайф, Людмила Немиря робить добру справу. Буквально е, пару днів назад вийшло інтерв'ю Юрія Гаврилечка, я його сюди приатачу. І він от розкладає, наприклад, питання мобілізації. У нас, виявляється, ще двадцять років тому е, прийнятий закон про мобілізацію. Він звучить так: про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І там розписано, що таке взагалі мобілізація. От я вам буквально трохи зачитаю. Послухайте, ну насправді дуже цікавий такий розклад, взагалі, чим чиновники мали займатися, це їх робота. Ми сплачуємо податки, утримуємо їх, оцих нездар, хабарників, зрадників. Вони не роблять свої роботи і, ви розумієте, помирають українці, помирають найкращі сини. Вони не виконують свої роботи, не хочуть цього визнавати і не хочуть звільняти свої місця. Тим самим знищують український народ. От е, питання мобілізації. Мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України чи інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Питання мобілізації – це питання переводення економіки на військові рельки. Два роки, два роки вони продовжують розкрадати український бюджет. Більше половини витрачають на власні забаганки.
На чиновничий благоустрій. Вже скільки піднімали питань, що нам зараз треба не клумби, не дороги, нам треба фортифікація, всі мають вкладатися в захисні споруди. Як це було на початку вторгнення, де це все ділося, де ділися добровольці, чому не проведений аналіз, чому не зроблені висновки? Після того, як почалась війна, спочатку злякались, а потім Зеленський їх всіх повернув, і в результаті, як сказав Гетьманцев, що українців треба общіпувати так, щоб вони не сильно кричали. Зараз додалось ось, коли Анатолій Стуженко сказав, що треба людям стріляти в ноги, якщо вони не хочуть йти в окопи. Українців треба общіпувати так, щоб вони не кричали, коли їм стріляють в ноги. Ну, це фактично девіз сьогоднішньої українських управлінців. Я їх не можу називати владою, тому що влада в українці, згідно статті п'ятої, єдиним сувереном і джерелом влади є український народ. І ми маємо повернути владу українському народу. Ще один важливий документ, який не виконує українська влада, він був, був прийнятий майже за рік до повномасштабного вторгнення, двадцять п'ятого березня двадцять першого року. Це була стратегія воєнної безпеки України, воєнна безпека, всеохоплююча оборона. Вона затверджена указом президента двадцять п'ятого березня двадцять першого року номер сто двадцять один, згідно якого я приоточу посилання на ці, на цей указ президента. Головною метою стратегії воєнної безпеки України є завчасно підготовлена та всебічно забезпечена всеохоплююча оборона України на засадах стимулювання стійкості і взаємодії, що забезпечує воєнну безпеку, суверенітет і територіальну цілісність держави відповідно до Конституції України та в межах державного кордону, сприяє інтеграції України в євроатлантичній безпеці. Ну, основне, що в цьому документу е, прописана от, е, система оборони, вона затверджена, розглянута на ер ен бе о, затверджена. Е, тут і підняття професіоналізму Збройних сил, сил оборони, розвиток спроможностей сил територіальної оборони, використання новітніх високотехнологічних і високоефективних засобів ведення е, збройної боротьби, те, що не Гусєв, він відповідав за це, Гусєв, його назначили послом, коли треба, щоб він був придан суду. По всім зрадникам немає рішень.
Немає рішень по мобілізації, немає рішень по введенню військового стану. За два роки у нас не прописан військовий стан. Так за два роки ці депутати, ці Кабінет міністрів має це зробити, прописати детально. У вас є закон про мобілізацію, у вас є указ президента про всеохоплюючу оборону. За рік до війни, до вторгнення мали цим займатися, вони заспокоювали. Кого і навіщо ви заспокоювали? Є закони, які ці управлінці мали виконувати. В час вторгнення втікли, а зараз все, що займаються, це зрадою, хабарництвом. Розумієте? І ми маємо навколо цього об'єднуватись. Ми маємо зробити правильні висновки щодо виконання функціональних обов'язків самим президентом. От він на прес-конференції, я вже неодноразово її демонстрував, це дійсно знакова прес-конференція. І на цій прес-конференції він дуже влучно, правильно говорив. Він навіть не усвідомлював, що він говорить. Ну от дивіться, що він казав про законність.
Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори. Вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні, все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте, які є.
Ну, ви бачите, нам потрібні моральні авторитети, якими не є сьогоднішні управлінці. Щодо другої частини, щодо законності, я вам продемонстрував конкретні закони, які не виконуються. Затвердив указом президента, є закони, вони не виконуються. Зеленський, як гарант Конституції, має контролювати це. І е, що виходить у нас? У нас виходить те, що фактично Зеленський з своїми п'яти-шести ефективними зрадниками узурпували владу, не дають Україні змінюватись, проводити реформи, переходити на стан війни, вдосконалювати законодавство, якщо потрібно, робити все для перемоги, переводити економіку на економічні рельси, будувати фортифікацію, забезпечувати зброю, боєприпасами. Все це завдання держави, що не робиться. І говорять, що не можемо проводити вибори, тому що по закону. По якому закону? От е, конкретно у нас залишилось фактично місяць до закінчення терміна президента. От відкриваємо п'ятий розділ, стаття сто третя. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого вибору права шляхом таємного голосування сроком на п'ять років.
Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. Крапка. Тут немає інших норм, що під час військового стану вибори не проводяться. Немає такого. То фактично зараз іде мова про узурпацію влади. Українці стоять перед вибором. Або іти покорно на Голгофу, нас будуть закидувати, немає ж лідерських проявів е, з боку Офіса президента, Кабінету міністрів. Не забезпечено е, два роки українці волею своєю, своїм бажанням допомогти сьогоднішнім управлінцям пішли воювати, їх не підготували, не забезпечили, не забезпечили зброєю, боєприпасами, не створили допомогу фортифікації. Фортифікацією мають займатися не бійці, які воюють. Вони взагалі мають лише воювати. Більш того, цим має займатися професійна армія. За два роки можна було підготовити, мобілізувати дійсно готових, продемонструвати, що вони будуть забезпечені всім, матеріально заохочені, забезпечені найкращими зразками зброї, знаходитися в бетонних укріпленнях, управляти дронами, управляти високотехнологічною зброєю і лише знищувати, що у нас буде так, як в Ізраїлі, втрати в самих ризикових підрозділах один-два відсотки. В штурмових підрозділах, в піхоті. Цього нічого не зроблено за два роки. Просте питання, навіщо вам далі знаходите, скільки вам треба потрібно крові українців, використовуючи ситуацію, що зараз всі українці задіяні на обороні, на захисту кордонів, зв'язали українців по руках і ногах і продовжують толерувати зраду, хабарництво, ну і просто присутність простих ідіотів. Досі у нас існують облради Маріуполя, Бахмута, які закупляють там якісь тролейбуси закупляють, зарплату мільйонну отримують. Ви що, взагалі з глузду з'їхали? Один трильйон гривень було використано на благоустрій чиновників. Люди вже стали обурюватись, виходити на мітинги. А ці п'ять-шість ефективних зрадників нічого не бачать, нічого не хочуть бачити. Хочу просто, благаю, схаменіться, ну не, не доводьте до гірших наслідків. Це, ну, ви не виживете в цьому. Кара вас настигне все рівно. Ну, на жаль, отакі невтішні висновки десяти років війни, двох років повномасштабного вторгнення. Нам навісли гірі на ногах у вигляді наших ефективних зрадників. В принципі, маємо визнати, це наше завдання на наступний, на цей рік, на двадцять четвертий рік. Ми маємо позбутися цих гір, бо вони нас дійсно тягнуть на дно. Без вирішення цього питання буде дуже важко перемогти. Ціна цієї перемоги буде надто висока. Що хочу сказати ще з висновку. Ну, ви бачите, що Путін нас, українців, об'єднав як націю. Ну, а доля цих управлінців Зеленського і цих п'яти-шести зрадників згуртувати українську націю на перемогу. От е, місія Зеленського я бачу в цьому. Ми маємо усвідомити, що ми маємо завдяки Зеленському і його команді, українська нація має згуртуватися. Дуже багато ботів приходить, намагаються розхитати нашу віру, наше розуміння. Я вам хочу сказати, що українці зробили свій вибір. Ми вже ніколи не підкоримося руському міру. Все, що він утворив за, зараз в Україні, це лише об'єднало нас в цій вірі, в своєму розумінні. Ну і черговий висновок, який маємо зробити. Нас, наші українські управлінці, нездариці, мають згуртувати на кращу організацію задля нашої перемоги. Я всім дякую, хто підписаний на мій канал, поширюйте. Мета цього каналу саме розібратися, що таке перемога, як її досягти, що ми маємо, українці, зробити. На здорові коментарі, на поради, на пошук однодумців саме цей канал. Тому продовжую свій канал, продовжуємо боротьбу, шукаємо один одного, робимо висновки над помилками, над своїми помилками, над помилками наших управлінців, стаємо кращими і перемагаємо в нашій боротьбі.